Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати українськомовний контент. Не забудьте підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. Той суботній день, який перевернув життя Вікторії з ніг на голову, почався з генерального прибирання. Відправивши чоловіка з дітьми в парк на прогулянку, жінка, засукавши рукава, почала позбавлятися від мотлоху, що накопичився. Вона давно хотіла переглянути стоси речей у коморі та на антресолях, та все руки не доходили. Хоча й напевне знала, що для більшої частини тих скарбів місце на смітнику. У дальньому кутку стояла невелика коробка, заповнена її старими студентськими конспектами. Взявши її, попрямувала на диван. Почала переглядати, зовсім забувши про прибирання, з усмішкою згадуючи ті безтурботні часи, коли вона навчалася в університеті. 20 років минуло, як один день. Тепер вона серйозна бізнесвумен, кохана і любляча дружина, мати двох чудових підлітків. З чоловіком їй пощастило. Петро зірок з неба не хапав, був просто дуже хорошою людиною, щиро закоханим в свою дружину. Вікторія завжди могла розраховувати на його підтримку та допомогу. Її чоловік працював фрілансером у айтішній сфері, і це дуже влаштовувало жінку, адже він весь час був вдома. Він знаходив час і малюків із дитячого садка забрати, і потім до школи на батьківські збори сходити. Вікторії завжди було ніколи. Вона будувала свій бізнес. Часто пізно ввечері приходила додому, втомлена, змучена спілкуванням із постачальниками та персоналом. Її завжди чекала тепла вечеря, турбота чоловіка і звістка про те, що вдома все гаразд. Діти вчаться старанно. Гроші на новий лінолеум в класі здано, а екскурсію перенесли на наступні вихідні. Конспекти та кілька студентських фотографій нагадали жінці, якою вона тоді була щасливою, безтурботною. Вони могли компанією гуляти до ранку, не переймаючись тим, що вранці потрібно вставати на пари. Пропускали заняття, а потім списували один в одного конспекти. Тому що були закохані, тому що в парку так красиво і в аудиторії не всидіти.
Одна фотографія надовго затрималась в її руці. На ній було лише дві людини. Вона, юна, тендітна, щасливо сміється. І її перше кохання – Дмитро. Який же бурхливий роман у них був. Вона тоді закохалася до непритомності. Навіть мало з університету не вилетіла, проваливши сесію. Вони зустрічалися кілька місяців, до літньої сесії. Закохана дівчина вже подумувала про шлюб, але її коханий раптом кудись зник. Склавши сесію, вона поїхала на кілька тижнів до батьків. Домовилися щодня телефонувати один одному, але через тиждень Дмитро раптом перестав брати трубку і відповідати на її смски. Вона образилась. Подумала, що якщо йому без неї не нудно, то й нав'язуватися не буде. А приїхавши в серпні в гуртожиток, перше, що дізналася, її коханий одружився та перевівся до іншого вишу. У столицю, ближче до батьків своєї дружини. Вікторія тоді довго і важко переживала зраду коханого. Спочатку не могла зрозуміти, чому він так з нею вчинив. Потім дізналася від однокурсниць, що хлопець давно мав роман зі своєю майбутньою дружиною, тільки вона навчалася за кордоном. І від цього стало взагалі нестерпно. Виявляється, вона була лише запасним аеродромом, дівчинкою від нудьги. Вона вдивлялася в обличчя Дмитра на фотографії і думала, який він зараз. Напевно, успішний бізнесмен, адже, наскільки пам'ятала, його тесть був якимось впливовим чиновником. Він, звичайно ж, подбав про те, щоб сім'я його дочки нічого не потребувала. З таким тестем Дмитру можна було і вуз не закінчувати. Доля його вже була визначена. Згадала, що її університетська подруга Тетяна була на зустрічі випускників 2 роки тому. Набрала її номер. «Танюш, привіт! Ти ж була на зустрічі наших позаминулого року?» – уточнила. «Привіт. Так, я їздила. До речі, ти даремно відмовилась. Там були майже всі». «Ну, ти ж пам'ятаєш, що в мене тоді податкова перевірка була. Я ніяк не могла вирватись. Слухай, а Дмитро був?» «Дмитро?» Тетяна на хвилину замислилась. Вона не зовсім розуміла, про кого йде мова. «Це той, з яким ти зустрічалася, що одружився з іншою?» Стала уточнювати. «Так, він. Та ніби був. Чесно кажучи, я його зовсім не пам'ятаю, адже він у паралельній групі вчився. Ти почекай, я подзвоню декому, уточню. А тобі навіщо?»
Та справа в мене до нього є. Подумала, що він швидше за все у столиці вже солідну посаду обіймає, а мені потрібне одне бізнесове питання вирішити, і без сторонньої допомоги ніяк не виходить. Спробувала уникнути необхідності сказати правду жінка. Вона й сама не знала, навіщо їй ворушити минуле, згадувати про того Дмитра. Ну, було і було. Добре, що є що згадати. Але їй раптом чомусь так сильно захотілося хоч якось повернутися у юність, у своє минуле, поблукати з хлопцем по університетському парку, посидіти на лавці, слухаючи бренчання на гітарі. І їй так не вистачало тієї легкої спонтанності, яка робила їхнє життя різноманітнішим. Що в неї зараз? Дім, робота, чоловік, діти. Все якось нудно, набридло, прісно. Її Петро людина зовсім не романтична, приземлена. Жодної романтики, жодної спонтанності. А їй хоч раз отак, як раніше, зірватися з роботи і, забувши про всі обов'язки, сісти на поїзд, їхати півночі, куди очі дивляться, а потім вийти на незнайомі станції посеред ночі і цілуватися до безтями на порожньому пероні, а під ранок повернутися назад і відсипатися на заняттях, схоплюючись від крику аж занадто набридливих викладачів. Ех, які ж тоді були добрі часи! Щодня щось нове, цікаве. Ні, вона обов'язково повинна знайти Дмитра, адже саме з ним вона колись провела свій найкращий час. Бо так, як його, не любила більше нікого. Навіть до чоловіка в неї були почуття м'якіші, спокійніші. А такої спопиляючої пристрасті, як з Дмитром, вона більше ніколи не відчувала. Вікторії вже було зовсім не до прибирання. Вона з головою поринула у спогади. З ейфорії повернув дзвінок подруги. «Слухай, Вік, дізналася я про твого Дмитра. Виявляється, він давно розлучився і повернувся зі столиці до нашого міста. Номер телефону ніхто не знає, але сказали, де його можна знайти. Виявляється, він викладає у нашому вузі. Так, і ще. Не знаю, що це могло б означати, але мені порадили не зв'язуватися з ним. Якийсь він неблагонадійний. Чи то п'є, чи то б'є. Толком ніхто нічого й не сказав. То ти, може, облиш цю свою витівку з ним радитись? Тим більше, що він вже не в столиці. Яка користь від нього?
Пообіцявши подрузі, що не шукатиме зустрічі з колишнім однокурсником, Вікторія почала продумувати подальші дії. Потрібно зробити так, щоб вони ніби ненароком зустрілися в університеті. Того дня вона опинилася біля входу до навчального корпусу десь біля 11-ї. Встигла переробити купу справ, з'їздила на роботу і вкотре пригрозила комірникам звільненням, побувала в салоні та вийшла звідти з новою зачіскою, професійним макіяжем. Вона була готова у всеозброєнні до зустрічі зі своїм студентським коханням. Побродивши університетом, позазиравши до кабінетів і ретельно вивчивши стенд з фотографіями викладачів, вона не знайшла свого колишнього коханого. Здивувалась. Побачивши, що до неї наближається чоловік, надто дорослий, щоб бути студентом, сказала, що шукає викладача та назвала прізвище Дмитра, і що ніяк не може його знайти. «А ви в деканат зверніться», – порадив чоловік, – «бо я такого педагога не знаю». Деканат виявився закритим, і, не знаючи, що робити, жінка вийшла на двір. Іти без новин не хотілося. «Федь, ну ти з глузду з'їхав. Де я візьму тобі такі лампочки?» Почула раптом голос за спиною. Обернулась. До неї наближався чоловік у синьому робочому халаті і про щось сперечався по телефону. Голос, хода, постава здалися їй знайомими. Коли наблизився, спитала. «Дмитро?» Чоловік зупинився, почав придивлятися, намагаючись упізнати її. Поспішила допомогти. «Я Вікторія, Вікуся. Невже не пам'ятаєш? Ми ж зустрічалися з тобою, коли навчалися тут». «А, Вікуся», – вдав, що згадує. Оглянув її постать, що після двох пологів вже не виглядала як тростинка, і піджав губи. Ні, товстух у нього точно не було. А потім, помітивши і гарний одяг, і прикраси, все ж таки визнав. «Віка, так, а як же, пам'ятаю тебе». «Я так рада тебе бачити», – заговорила жінка, не звернувши увагу на його реакцію на неї. «А я тут у справі була. Мені сказали, що ти викладаєш, от і спробувала знайти. Тільки кажуть, що не знають тебе». «Хто каже? Може, він новенький і ще не всіх знає?» – намагався викрутитись чоловік.
Та я не знаю, то не має значення. Як ся маєш? Сім'я, діти є? Почала розпитувати жінка. Він перебив її. Слухай, Вікусь, я зараз трохи зайнятий. Давай зустрінемося після роботи. Годині о 7:00, на цьому ж місці. Посидимо десь, побалакаємо. Вона зраділа і одразу ж погодилася на зустріч. Він повів її до студентського кафе. Вікторія не помічала ні його скуйовдженого вигляду, ні не зовсім нового костюма, ні засяявшого погляду лише від того, що офіціант приніс пляшку вина. Випили за зустріч. Дмитро розповів Вікторії про своє життя у столиці. Спочатку було все добре, а потім дружина награлася ним, завела собі коханця і зрештою вигнала на вулицю ні з чим. Майже пішки довелося повертатися до рідного міста. Але тепер у нього все добре, живе в батьківській квартирі, працює в університеті і задоволений, що розлучився з тою Гримзою, що за людину його не мала. Дізнавшись, що Дмитро не одружений, Вікторія засяяла. Їй дуже хотілося освіжити їхнє колишнє кохання. Навіть те, що чоловік після вечері побіг на двір ловити таксі, і їй довелося платити, її не розчарувало. Но з ким не буває. Може, він гаманець вдома забув, а сказати соромиться, подумала. За таксі платила також вона, і це остаточно її переконало, що кавалер просто-напросто забув свої гроші вдома. Так поспішав, так хвилювався, подумала, і серце знову забилося частіше. Навіть запропонувала грошей, щоб дістатися додому. Чоловік не відмовився, з вдячністю прийняв, пообіцявши, що поверне. Після кафе він навіть проявив себе джентльменом, запропонувавши жінці свій піджак, адже вона, напевно, замерзла. І Вікторія так розтанула від перечуття кохання, що забула повернути його біля під'їзду. У квартиру зайшла, коли вже всі спали. На столі стояла приготована для неї вечеря, накрита чистою серветкою. Подивилась, посміхнулась. Який же передбачуваний та нудний у неї Петро. Інша справа – Дмитро. Наступного дня вона поспішала до університету, щоб віддати піджак. Вже не шукала по аудиторіям, а відразу ж попрямувала в деканат. Молоденька дівчина-секретар, до якої звернулася за допомогою у пошуку Дмитра, спустила її з неба на землю.
Вибачте, але Дмитро Олегович не викладає у нас. Він простий робітник. Що означає робітник? Не зрозуміла жінка. Ну, двері відремонтувати, лампочки поміняти, щось таке. Типу завгоспу, пояснювала дівчина. Тільки ви його сьогодні не знайдете. Розумієте, у нього звичка є погана. Людина він хороша, добра, але поки не почне пити. Вчора, напевно, у когось грошима розжився. От тепер кілька днів і не побачимо. Тож ви краще залиште свій номер. Я передзвоню, коли на роботі з'явиться. Та ні, спасибі, розчаровано відказала Вікторія. Ось, передайте йому, будь ласка, піджак. Це його. Добре, знизала плечима дівчина, взяла піджак, повісила його в шафу. Передам. Вікторія вийшла на двір пригнічена, якась ніби зруйнована. Вона нарешті зрозуміла, що 20 років аж занадто великий термін, і що з людиною за цей час може статися все, що завгодно. Вона поспішила додому, до коханого, передбачуваного і такого надійного Петра, і до своїх дітей. Вона усвідомила, що від хорошого життя не варто шукати пригод. Його берегти треба, як найбільший скарб, що дістався від долі. Адже ж вона подумувала про те, щоб піти від чоловіка до колишнього коханого. Отже ж дурепа.